Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо майструвати. Ми зробимо аплікацію однієї пташки. А ось що це за птах? Відгадайте. Ця птаха крилата, велика, дзьобата, сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її. Так, малята, це ворона. Вона сіра та велика, а голова, крила та хвіст у неї чорного кольору. Але бувають ворони із чисто чорним пір'ячком. Дзьоб у ворони великий та міцний, лапи короткі з чотирма пальцями. Харчується птах їжею рослинного і тваринного походження. Ця пташка вміє стрибати, ходити, літати, дзьобати, каркати. Дитинчата ворони називаються вороненятами. Ось таку чорну ворону ми з вами сьогодні зробимо. Для роботи нам знадобиться папір чорного кольору, невеличкі смужки помаранчевого та білого кольорів, олівець, ножиці, клей, серветки. Помаранчеву та білу смужки складаємо навпіл та промальовуємо дзьоб, лапи та око. На чорному папері промальовуємо прямокутник, заокруглений зверху. Поряд тонший прямокутник, загострений з двох сторін, та маленькі кола. За допомогою ножиць починаємо вирізати дзьоб, лапи та очі. З чорного паперу вирізаємо тулуб, крила та маленькі оченятка.
Заокруглений прямокутник складаємо знизу гармошкою. Приклеюємо його на крила. На заокруглену частину приклеюємо дзьоб та очі. Знизу тулуба приклеюємо лапи. Ось така чудова ворона Каркуша в нас вийшла. Зробіть і ви таку, малята, та надішліть мені фото своїх робіт. А ворона хоче подякувати вам за таку чудову роботу.
Я ворона Каркуша. Подивіться, яка я гарна. Дякую вам, малята, за таку чудову, гарну роботу. До побачення!